Ви маєте малу кількість потрібного вам сорту помідорок? Не біда, можна з цим справитись. Відламати у пазухах рослинок ось ці череночки та поставити їх у воду. Згодом вони пустять коріння та зможемо їх пересадити в потрібне вам місце. А можна і взагалі зразу череночки, які ви наламали, посадити в ґрунт, але не забувати про те, що там ґрунт має бути постійно вологий, щоб помідорки мали змогу пустити корінчики. Адже у стаканчику вони стоять постійно у водичці, а коли ґрунт буде пересихати, то й вони не зможуть це зробити. Ще, звичайно, що потрібно, це обірвати цвіт на цих череночках, щоб дало змогу краще вкорінитись рослинці. Ви бачите, тут його у нас достатня кількість. Так розмножуємо і з одної помідорки робимо потрібну вам кількість, а може й 10.